З 2 до 6 години ранку було нанесено росіянами 6 ударів по промисловій зоні. Під ударами були складські приміщення та типографія. Внаслідок вибухів на місці відбулася пожежа близько 2000 квадратних метрів після вибухів. І є досі вже там шосту годину триває ліквідація наслідків. Маємо інформацію про трьох травмованих осіб. Це співробітники цих підприємств, які знаходилися тут на місці. В них у двох гостра реакція на стрес, у третього забої тіла. Також внаслідок вибухів було пошкоджено фасади скління в декількох багатоповерхових житлових будинках поряд біля цієї промислової зони. Також вибиті вікна в дитячому садку. Для ударів росіянами були використані БПЛА «Герань-2».
5:30 утра тут. Шість вибухів прекрасних ми побачили. Я взагалі ВПО, я вже вдруге втрачаю роботу. Втратив будівлю і вдруге втрачаю роботу. Школу і тут роботу втратив. Дякуючи руському, <clears throat> вибачте, миру. Слів просто нема. Ми людям робили кульочки в магазини, щоб мали люди змогу носити все для красоти, для удобства. Будемо щось робити, тут встановлювати щось. Будемо працювати далі. А що? Життя продовжується. Зараз прибираємо наслідки ворожого обстрілу, який, бачите, що наробив.